Ведмедик спав у своєму будиночку, а снилося йому літо і соти, наповнені медом. Тут же поруч із барлогом у нирці жила мишка. Одного разу вона випадково забігла до ведмедика у хатку. Ведмедик прокинувся і закричав. Ось розчавлю тебе зараз, Не мов би ягодку малинку. Не дави мене, ведмедику, жалібно благала мишка. Краще відпусти, я тобі у нагоді стану. Ведмедик засміявся з мишки. Ха, навіщо ти мені знадобилася? Іди собі. Та все ж таки відпустив. Минуло небагато часу. Ведмедик гуляв лісом та й потрапив у пастку. Що сили рвався він з петлі, але нічого вдіяти. Не Зажурився ведмедик. Його ревіння. Розбудило мишку. Вона побігла подивитися, чому це ведмідь так реве? Мишка підбігла, перегризла петлю та визволила ведмедика. Відтоді ведмідь завжди кличе мишку до себе в гості, пам'ятаючи про те, як мишка його врятувала.